З миром Божим хочу поділитися з вами е, те, що нам сьогодні показали пастори, не можу, щоб з вами не поділитися. Це буде Євангелія від Іоанна, перша глава з першого вірша. Вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Оно было в начале у Бога. И Слово стало плотью и обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, и славу как единородного от Отца. Іоанн, він дальше пише, двадцять дев'ятий вірш, перша глава. На другой день видит Иоанн идущего к нему Иисуса и говорит: «Вот Агнец Божий, который берет на себя грехи мира». Ісус це є Бог, Бог у плоті, який прийшов на землю. І, як пише Іоанн, агнець, який був закланий за нас, він взяв на себе всі немощі, гріхи всього людства і вмер за кожного з нас. Він спустився в ад за, за нас. Він е, забрав ключі від аду і смерті. Всі е, чорти і біси, вони тріпіщали перед ним, як той лист на вітру. І сказав Ісус їм на коліна. Вони стали на коліна і ключі самі йому віддали. І це може зробити тільки Бог. Хто з нас може спуститись в пекло, в центр землі, де температура, ну, дуже величезна, там просто вогонь. І він забрав ключі, і в нього тепер ключі від аду і смерті. І церкві своїй, своїй святій нареченій, він віддав ключі від раю і аду. І Ісус вирішує, хто куди піде. І Ісус, він спустився в пекло і забрав, він лишив дьявола сили, влади лишив. І Ісус, він є той перехід від смерті в життя, від прокляття в благословення, від влади і, і рабства сатани під Божий захист та Боже благословення. І тому Ісус, Він є шлях, істина і життя, і увіривши в Нього, смерті не побачить вовік. І Ісус говорить, що увіривши в мене, смерті не побачить. І дійсно увір... е, получити це благословення можна, коли ми увіруємо в Ісуса, ми приймемо Його в своє серце, і там буде сидіти тільки Ісус. Тобто наші вчинки мають бути святі. Ми маємо брати і продовжувати справу Христа. І Ісус, Він є наша Пасха, тому що це є спасіння. І як раніше заколювали агнця в цей день, щоб губитель ангел не зайшов і не прийшла смерть в будинок, так і кров Ісуса, якої є набагато, набагато більша сила, це дуже сильна зброя, яка відділяє нас від аду і смерті. І ця Ця кров, вона не зрівняється ні з твариною, ні з іншою якоюсь людиною, ні. Це є свята кров, яка нас так дійсно захищає і відділяє від аду і смерті. І ми маємо Пасху таку любити більше, аніж якихось там ритуалів, обрядів, любити більше, ніж яєчка, ніж булка, яка нагадує чоловічий фалос. І ця Пасха взагалі є заборона у християнстві, тому що це є ідоложертвена їжа. І, і це треба робити не один раз в рік, святкувати Пасху і причащатися до Його тіла через кров в єдинодуші, в єдиномислячі до тіла Христа і Його святих апостолів. Не один раз в рік, а кожен день. Тому що ми кожної хвилинки, кожної секундочки нуждаємося у Божій милості, у Божому прощенні, у Божому зціленні, відновленні, у Божій любові кожної хвилинки, не один раз в рік, а кожної хвилинки. І дійсно, ми маємо його любити більше, аніж будь-що на світі. І Ісус говорить, якщо ви вас буде, і нам пастор, священник говорить, що Ісус має бути в центрі, сім'я Божа має бути на першому місці. І коли в нас буде це на першому місці, наше життя буде переповнене благословеннями, просто всіма, що тільки можна. Ісус говорить, шукайте прежде Царство Божого на землі, і все інше вам додасться. І тому е, хай Господь вас благословить. Якщо бажаєте вивчати істинне Слово Боже, неспотворене, то запрошую вас у нашу, на нашу онлайн-конференцію Салтаненко, де ви будете вивчати Слово Боже, ви станете частиною тіла Ісуса Христа, церкви, станете частиною Христа і будете, і отримуєте Божий захист, Боже благословення, і Бог наповнить ваші серця пережити всі ці страшні події і е, страшне горе, у яке зараз окутує всіх нас, бо ми живемо за час війни. Амінь.